Всім привіт, дівчата! Надзвичайно рада вас бачити на своєму каналі. Для мене це дуже особливе відео, того що я вперше буду вести YouTube українською мовою, а також вперше буду показувати примірку одягу на собі. Я замовила цілу торбу одягу з магазину Shein і сьогодні хочу його показати вам. Я буду давати тільки чесні відгуки і показувати всі плюси та мінуси. Ну що, поїхали! Перша річ, яку я замовила, був ось такий топ. На фотографії він, звичайно, виглядає дуже круто, але як тільки я його одягнула на тіло, одразу появились деякі мінуси. Цей топ має надзвичайно дешеву підтримку грудей. Я цей топ одразу не рекомендую, але, будь ласка, давайте подивимось, як він сів на мене. Так, ось так на мене сів цей топ. Я не можу підняти руки, щоб пошевелитися. В принципі, він дуже ніжний і гарний. У нього гарно зроблені плечі, ти можеш носити їх так і ось так. А також дуже гарна спина. Мені дуже подобається, дуже ніжний, але, на жаль, ось тут нічого не тримає, і, як ви розумієте, бюстгальтер ти не можеш одягнути, так як ззаді у тебе просвітлюється спина. Наступна річ з магазину Shein був ось такий бомбезний корсет. Ви його можете одягнути навіть на вихід, кудись в ресторан, в кафе, куди-небудь. Він дуже практичний. Так, хочу сказати вам одразу, цю кофтинку я точно залишаю, вона сидить просто неймовірно. Він регулюється ззаді ось такою от стрічкою. Наступна річ, яку я замовила, був звичайний корсет. Це не як кофтинка, яку ви можете одягнути. Він просто зручний на літо та дуже гарний. Також покажу вам його на собі. Дуже сильно зручний. Чесно кажучи, я у ньому вже їздила в подорож. Взяла його на два дні і не прогадала. Він був дуже сильно комфортний. Наступна річ, яку я замовила, було, звичайно ж, плаття. Я обожнюю плаття з Shein. Вони приходять надзвичайно круті і сідають на тіло просто неймовірно. Плаття я говорила дівчаткам. Сідає воно ось так, але воно набагато зручніше тим, що має ось такий от розрізик ззаді, і ходити в ньому набагато зручніше. Плюс ви можете його припідняти і йти швидше, якщо вам потрібно. Я дуже сподобала це плаття з перших хвилин, тому замовила в ще одному кольорі, але, на жаль, мені цей колір зовсім не сподобався та не пішов, тому це плаття я не залишаю, а повертаю назад до Shein. І також ще одне плаття, яке я, на жаль, не залишу в своєму гардеробі, тому що в нього немає ніде розрізу знизу, і воно насправді незручне. Обирайте плаття тільки з невеличким, але розрізом. Так буде зручніше ходити дійсно. І також, дівчата, мене покорили інші відео про Shein магазин, дівчат, які постійно купляють на ньому піджаки. Я знаю, що в ейч енд ем чи Zara піджаки коштують недешево, тому я задумалася, чи варто мені брати супердорогий піджак десь там, чи просто замовити його з Shein і попробувати.
Я замовила ось такий от колір, він дуже приємний, пошитий надзвичайно добре, ніде не стирчать нитки, рукава сіли чудово. Давайте подивимось, які справи у нас з цим. Я одягнула базові джинси, базовий топ і наверх одягнула цей от піджак. Ну, що я хочу вам сказати, сів дуже добре, він дуже сильно комфортний. Ззаді сидить ось так. Це, до речі, розмір S, тобто він не такий сильно оверсайз. Я хотіла саме такий, тому що занадто оверсайз я такого не люблю, і занадто ось такий впритик, як шкільна форма, також мені не подобається. Тому я думаю, він сів дуже навіть класно. Також у мене є пара джинсів. Ось такі от джинси. Зараз я вам покажу все детальніше, з розрізом на коліні. І так, дівчата, джинси сіли ось так. Як я і казала, вони трошки широковаті внизу, вони дуже м'які і комфортні. Сіли на талії чудово. І так, дівчатка, дуже сильно вам дякую за ваш перегляд на моєму каналі. Сподіваюся просто, що на українській мові вам це відео сподобається і ви обов'язково залишите свій лайк. А також я сподіваюся, що серед цього одягу ви знайдете образ саме для себе.